У мене знайомство з Rolex почалось дуже <laughs> так собі. Для мене історія з цим брендом закінчилась. Кожен рік Ламба, Фера, Бугаті. Вирішив робити свою дружину максимально щасливою. Ціна питання до п'ятнадцяти тисяч євро. Розмова тільки починається від там, сорока тисяч, по-моєму, сто п'ятдесят чи двісті коштував. І взагалі на тебе в бутіках дивляться на гівно. Прилетів в Прагу, зайшов в Rolex, мені сказали ні, я вийшов і купив Абло. І це так смішно виглядає, що люди починають якось зверхньо себе вести. А, от в мене Rolex. Блять, але що я хочу показати? Ось такий Поршик. В них є душа. Я був хвилинці від провалу. Ти чекала? Давай так, ти знала? Ну що, банда, здорова! Я приїхав сьогодні в одне цікаве місце для того, щоб обрати новий подарунок Аліні на двадцять шостий день народження. Я думаю, ви пам'ятаєте, якщо ви довго слідкуєте за мною, що на двадцять п'ятий день народження я подарував новенький Porsche Macan моїй коханій. Це був феноменально класний день. Один із десяти найемоційніших днів в моєму житті. Я нереально кайфанув, я отримав дуже багато повідомлень з прекрасними просто відгуками. Ви теж були в захваті від такого подарунку, від того, що я наважився, від того, що я вирішив робити свою дружину максимально щасливою і не жаліти на це кошти. Тож сьогодні ми будемо продовжувати. Звичайно, не прям така планка, я не буду дарувати кожен рік Ламба, Фера, Бугаті, звичайно, але цей подарунок офігенний, вона цього хотіла. Я впевнений, що цей подарунок коштуватиме кожного долара. Він офігезний, ще раз говорю. Тож побачите зараз, куди я приїхав, що я буду обирати. Але давайте вам ось так от покажу, і ви, я думаю, вже будете здогадуватись. Так що погнали! Минулий подарунок мені потрібно було дуже довго і важко готувати, тому що ми оформлювали тачку на Аліну. І для того, щоб це все провернути, я її обманом заставив, скажімо так, зробити довіреність на її тата. Її тато поїхав в Одесу, в салон Porsche. Там взяв машину, заплатив за неї, оформив її на Аліну. І Аліні навіть прийшов запит в Дії, навіть повідомлення в Дії про те, що новий транспортний засіб на неї зареєстровано. Я був в хвилинці від провалу, але все одно все вийшло. Вона, мабуть, теж спеціально вирішила не дивитись до дня народження, що саме за машина на неї оформлена. Але я так довго це все готував і займався таким от обманом в благо, але я кайфанув на всі сто відсотків. Цей раз я знов буду витримувати ось цю інтригу, буду знов її відводити в інші сценарії, в інші варіанти, щоб вона не здогадалась, а що ж я готую. Хоча, мені здається, вона трішки здогадується. Так, минулий раз я ж як все підлаштував. Я взяв коробочку від роліксів, і в коробочці від роліксів я якраз і ключі від Porsche дав. Так що у нас цей раз буде без обману. Буде коробочка роліксів і <laughs> ролікси всередині. В мене є два варіанти основних. Перший варіант.
Виглядають, ну, прикольно. В чому основний плюс? Бачите, в мене ось таке от золото тут і тут таке золото полуботка чисто. Тут такого немає. Але, бачите, такий перламутр, рожеве трішки і діаманти. Тобто вони прикольні, вони дуже жіночі. Ще були варіанти наступного характеру. Ось такий сірий. Він мені точно подобається, але він більш чоловічий такий. Тобто, дивіться, сірий на сірому, так все дуже по-мужчинськи. Оцей варіант. Трішки краще, але теж сірий. Знаєте, я би такий теж носив, ну він, правда, маловатий, але прям дуже чоловічий. Що собі взагалі приглядаю? Мені дуже подобаються мої ролікси, але приглядаю ще якісь ось такі. Мені оці найбільше подобаються, але це пізніше. Цей двадцять шість, правильно?
двадцять вісім.
А, двадцять вісім, а цей тридцять один міліметр.
тридцять один.
Бачите, ці менші, і в порівнянні мої прям такі величезні. Так що будемо думати. А ви що скажете? Який найкращий варіант?
Мені здається, що все-таки це із римськими цифрами.
Коротше, останній апдейт. Я вирішив забронювати дві моделі. Я, чесно кажучи, не можу вирішити. Тому що ці прикольні, ці прикольні, але ці дійсно, здаються, мене переконали, що занадто маленькими. Ну дійсно, гляньте. Я не по-моєму не просуну. Реально маленькі. Знаєте, от як мені все одно, що на два пальці. О, ну, так собі. Ці, що мені дуже подобається, от мене переконали, що з моїми будуть виглядати дійсно прикольно. Такий от меч буде існувати між ними. Чесно, я вже більше в сторону цих, от якщо прям відверто. Але вирішили, там, забронюю, наприклад, дві штуки. Хочу до кінця місяця вирішити, зараз лютий. Якщо буде ще там третій варіант, я там приїду чи подивлюсь його і вже виберу. Ну, якось так. Ціна питання дванадцять, чотирнадцять, п'ятсот, десь до п'ятнадцяти тисяч євро. От так. Ну що, у нас перше березня, до дня народження залишилось три тижні рівно. І сьогодні я постараюсь закрити цю задачу. Ну чому постараюсь? Ми, в принципі, вже все узгодили. Ціну, умови, мені все підходить. Той годинник, який ви бачили, я буду купувати. Відповідно, моя задача зараз взяти кошти, обміняти їх, приїхати, купити і поставити собі галочку, а потім заховати годинник для того, щоб Аліна точно його не знайшла і сюрприз вдався. До речі, погляньте, яка погода, абсолютно сумна, дощ. Ну, що сказати, весна наступила. <laughs> Я думаю, що все-таки весь березень буде ось таким. Знаєте, тільки що задумався над тим, що я живу тут уже два роки. І хто б міг подумати чотири роки назад, що я буду жити в Варшаві, в Європі, я не буду в Україні. Я хочу сказати, що життя так змінилось з двадцять першого року. Я пам'ятаю, наскільки легко тоді було і скільки зараз жахливих обставин впливають на наше життя, на моє життя, на ваше життя. Але нам не потрібно здаватись. Так, завжди щось нам буде це життя підкидувати. В більшості випадків це будуть неприємні новини, неприємні обставини. Але більшість обставин Ми можемо пройти, ми можемо знайти рішення і досягти своїх цілей. Так буде складно, так буде неприємно. Можливо, потрібно змінити нішу, змінити місто, де ти живеш, можливо, країну, де ти живеш, можливо, континент, де ти живеш, можливо, ще щось. Але здаватись ні в якому разі не потрібно, і потрібно гнути свою лінію, іти до своїх цілей, тому що ніякого іншого життя у нас не буде. Час іде, час плине, можливості вони приходять і вони ідуть, і потрібно хапатись за них, знаходити свої і досягати. Інакше бути не може. І якщо ви не будете здаватись, у вас все рано чи пізно вийде. Чи буде складно? Блядь, звичайно буде. Звичайно, будуть моменти, коли вам буде здаватись, що весь світ проти вас і взагалі неможливо знайти щось нове, неможливо повернутися до результатів, які у вас були. Завжди щось неприємне буде ставатись, але це неприємне потрібно проходити, переживати, проживати, дякувати за те, що отримуєте такий досвід, і йти далі. Ай, гарна в мене машина, сотий раз говорю вам. Ну що, приїхав обмінювати гроші. Зараз будемо брати кеш.
Here we go. Money talk. Dollar, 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 dollar. Money talk.
Одна задача виконана. Тепер ось ці бумажки, оці фантики потрібно буде поміняти на годинник. Let's go! Що, я вже в магазині, там гроші рахуються, чуєте, машинка так. Я свої ще привіз для того, щоб, бачите, частинку браслета додати трішки його довжину, тому що в мене вже рука якось побільшала, накачав. <laughs> І щоб мені було трішки більш комфортно. До речі, останній раз отак от глянемо. Дуже вони схожі, дуже класно виглядають. Я впевнений, що фотка буде класна, коли подарую. Так от на її руці і на моїй руці. Тож зараз уже задачка закриється. Ви знаєте, насправді тема годинників дуже цікава, і я знаю багатьох людей, які прям фанатіють від того, щоб колекціонувати годинники. В принципі, про них дуже багато хочуть говорити. І це цілий світ насправді, тому що їх безліч різних моделей, різних ліміток, прикольних, дорогих, ексклюзивних, красивих. Тому це цікаво. Бачите, такі навіть книжки є з Patek Philippe. Так, а ну-ка ще щось глянемо. Це Cartier, я так розумію. Не знаю, я задумувався на рахунок того, що, можливо, якийсь крутіший купити. Ну, походу, значить, не доріс, якось не сформувалося в мене бажання. В будь-якому випадку, якщо ми говоримо про адемари якісь прикольні, то це розмова тільки починається від там сорока тисяч і іде вище, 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 дев'яносто, сто п'ятдесят. Бачив прикольний ось такий, тільки в золотому. По-моєму, сто п'ятдесят чи двісті коштував у мого знайомого. Займається арбітражем, до речі. Так що, можливо, ще потім щось буду про годинники знімати, але поки що не зараз. двадцять четвертий рік, серпень, так?
Так, документ на нього є, гарантія теж на нього є. Зараз ще буде коробочка.
Угу.
І це якби цілий комплект його.
Супер.
До речі, в мене знайомство з Rolex почалось дуже <laughs> так собі. Я дуже довго заходив в різні бутіки, ну, офіційні. Я думаю, ну як, я зайду, куплю, гроші ж уже є. Я приходжу, а мені говорять, ні, чекати півроку, рік, давати якусь там бронь зараз. Я такий думаю, та ну нафіг. І взагалі на тебе в бутіках дивляться там як на гівно. І мене в один момент так достало оце заходити в бутіки і якось принижуватись, і завжди одна і та сама відповідь: ні, або взагалі не можна, або там чекати довго, наприклад, в Дубаї чекати довго. Що я один раз прилетів в Прагу, зайшов в Rolex, мені сказали ні, я вийшов і купив Абло. Просто, просто того, що в мене була, знаєте, потреба щось купити. Абло був прям навпроти. До речі, той магазин через тиждень після нашого візиту пограбували, але це зовсім інша історія. І я купив, а потім зрозумів від тих, хто шарить, що Абло це, ну, дуже так собі бренд, скажімо так. І я в кінці кінців його продав. Продав, звичайно, в такий нормальний мінус, я би сказав, мінус сорок відсотків. І для мене історія з цим брендом закінчилась, а свої Rolex я взяв в такому бутіку в Києві, типу ось цього. Я знайшов тут в каталозі модель, яку я колись дуже довго шукав. От саме її я ходив, шукав по всім бутікам, де б я не був, і ніхто мені не хотів її продати. Тому купив все-таки ось такі. Вони схожі, як ви бачите, але відрізняються тим, що тут світле золото, таке жовте золото і чорний циферблат і діаманти. В мене, ще раз, от таке коричневе всередині, і циферблат трішки відрізняється, бачите, без діамантів. Вони, я бачив, продаються тисячі на три дорожче, щось таке. Ну, в принципі, не катастрофічна різниця. Знаєте, я пам'ятаю, як колись дивився на тих людей, які мають ролікси, мені здавалося, вони такі круті, вони так багато заробляють, що можуть собі дозволити на руках носити п'ятнадцять, двадцять, там, тридцять тисяч доларів. І здавався той рівень абсолютно недосяжним. Зараз розумію, що це тільки такий вхідний білет в нормальні годинники, в такий новий світ. І в мене вже знайомі є, в яких годинники типу сто п'ятдесят, двісті, триста, Рішард Міль, всякі прикольні. Поки що Рішард Міль я не дуже розумію, але до цього потрібно теж дорости. Але що я хочу сказати, є люди, які купують годинник, і вони цим прям козиряють. Вони якось так починають над іншими превозвишатися. Оця гординя в них починає спрацьовувати, тому що у більшості людей, звичайно ж, немає фінансової можливості купити годинник такий. В них у частини людей машина коштує, там, наприклад, менше, ніж двадцять тисяч доларів, той же якийсь Rolex. І це так смішно виглядає, коли я просто конкретну ситуацію згадую, що люди починають от якось зверхньо себе вести, тому що а, в мене Rolex. Блять, якщо ти свою власну цінність отак от корелюєш, вона так залежить від того, який в тебе годинник, так а ти що значиш? Значить, ти – це тільки твої іграшки? Типа, я сприймаю це зараз абсолютно так нормально до цього ставлю, знаєте. Ну, є і є, окей. В мене навіть не було такої думки, що типу, ой, я купив, значить я такий крутий. Ні. По-перше, Є люди набагато вищого рівня, а по-друге, ким би ти не був і скільки б в тебе не було грошей, ти маєш свою внутрішню цінність міряти не ось цими, оцими побрякушками. Тому що якщо твоя цінність тільки залежить від них, то ти, блядь, просто пустий. Це Адемар, це чоловічий, це жіночий.
Так, Одемар Піге і один, і другий, тільки цей в нас хронограф, а це просто Royal Oak класичні.
Скільки вони коштують? Угу.
І одна, і друга класичні якби моделі. Цей сорок один міліметр розмір, цей тридцять чотири, тобто він менший, жіночий.
Угу.
Коштують в границях цей двадцять три чи двадцять чотири тисячі євро, цей теж в границях сорок п'ять, сорок чотири сорок п'ять.
Ага, ну тобто це ще не якась прям величезна різниця. Цікаво, от ви б зрозуміли, що цей годинник коштує там сорок п'ять, сорок п'ять п'ятдесят. Виглядають прикольно, я би сказав, відчувається прям якість. От якось в кожній деталі я бачу, воно так прям дуже класно підігнано. Не знаю, як вам це сказати, як це описати, але, ну, не знаю, конкретно такі б я не взяв, мабуть. Або взяв, <laughs> я не знаю. Вони просто, знаєте, занадто стримані чи як. Але в будь-якому випадку виглядають прикольно. Так, брутально, я би сказав. О, під гелік ідеально. <laughs> Так, ну і ось як фінально буде виглядати подарунок. Дивіться, як гарно, все упаковано. Так от бамс. Я не знаю, як я саме буду його презентувати, можливо, якось креативно, нестандартно, але ви це в цьому відео ще побачите. Знаєте, дуже зручно, що тут можна припаркуватись в підземному паркінгу і пішки дойти до бутіка, тому що, ну, як ви розумієте, є питання якоїсь безпеки, ну і просто зручності. Зараз ви бачили погоду і хочеться дійти з комфортом, що я і зробив. Але що я хочу показати, це ось такий поршик. Я, чесно, заздрю людям, які можуть собі купити отаку от тачку. Ну тому що в них є душа. Подивіться, який він прикольний. Бачите, я аж в обличчі змінююсь, коли бачу старі машини. бі ем ве старі, Мерседеси, Порше мені дуже сильно подобаються. І воно не так дорого коштує. Я думаю, що конкретно ось ця тачка може коштувати десь, ну, тисяч сорок-п'ятдесят доларів, можливо, навіть менше. Але хе-хей, подивіться на цього красавчика. Я думаю, що не кожен розуміє мій захват, тому що, ну, хтось подумає, стара якась калимага. Але для мене це машина з душею, з історією, і вона мені подобається. Звичайно, потрібно мати щось і сучасне, щоб кайфувати від нових технологій, і щось ось таке, я би сказав, ще аналогове. Мені ще прийдеться чекати три тижні, але ви вже наступними кадрами побачите день народження і те, як я подарую цей годинник. Let's go!
Все, давай, Влад.
А прикалуватись чи ні? Да. Ладно, не буду, у нас серйозний момент.
Так. Хотя все сказали да.
Ну що ж.
А всі знають цю коробочку вже?
Я вже встала.
Что же там за ключи от Audi R S?
У мене був маленький спіч. Фу, бля, я вже нервувати почав. Коротше, цей подарунок, знаєш, що має символізувати? Те, що я дуже ціную кожну хвилину, кожну годину, кожну мить, проведену з тобою. Відкриваю очі.
Я догадувалася, що сказав годину і хвилину.
Ну це ж логічно було. Тримаю.
Вау.
Ура!
М, Давай, вдягай.
Бачу, вони, вони дуже схожі.
Вдягай.
Так.
Клас.
А реально дуже схожі.
Розовенькі, да? Да.
Угу.
Клас.
Тільки я б знав, як. В них, бачите, інша.
Там має бути штучка така, що відкривається. Отак.
О!
Ага.
Ну, все, розібралась.
Мені здається, що мені треба їх регулювати, ні? Да,
Ну, будемо регулювати, в чому проблема. Ну.
На мою маленьку руку.
Так, все.
Вони такі важкі, капець.
Щас.
Капець, вони прям реально схожі. В тебе трошки темніші, а в мене.
Влад, як відчуття?
Супер відчуття.
Клас. Клас.
Пакет ще раз.
Дякую.
Тут треба п'ятдесят якось включити, знаєте.
<laughs>
Дякую, дякую ще раз.
Клас.
Капець.
Ти чекала? Давай так, ти знала?
Конечно, знала.
<laughs> Дуже легко, да, було?
Да.
А я не старався навіть обманювати. Я.
Ну, по-перше, коли ти сказав, що одну хотілку, і я зрозуміла, що це те, що ти не зробив у двадцять четвертому році, що було в нас в планах.
Я так. Ага. Да.
І тому я зрозуміла, що це точно вони будуть.
Бля, Штірліц от так легко спалився.
Да.
<laughs>
Просто я тебе дуже добре знаю.
Ага. Ну да. Оп.